Від високих гірських вершин і прекрасної природи до сучасних міст. Австрія — одна з найкрасивіших країн Європи. Влітку зеленими лугами блукають симпатичні корівки, а тірольські красуні у традиційних сукнях готові нагодувати мандрівника смачним місцевими стравами. Взимку країна перетворюється на один велетенський гірськолижний курорт. Австрійська кухня може похизуватися фірмовими штруделями та шніцелями. Австрійці полюбляють ковбаски, окіст, квашену капусту і всілякі запіканки. Столиця Австрії Відень, культурна столиця Європи, місто з тисячолітньою історією і всесвітньо відомою віденською оперою. Тут можна знайти практично всі види і форми мистецтва. А віденські терми, які підкралися зовсім недавно, залучили в місто любителів здорового способу життя. Віденський бал — традиційний захід, на який щороку чекають усі жителі та гості країни. Сезон починається з 11 листопада. Найвідомішим є віденський оперний бал, який починається у середині лютого. Бал порівнюється до державного прийому, і зазвичай на ньому присутній президент країни. Їхати в Австрію можна за будь-якої пори року. Громадянам України для в'їзду потрібна шенгенська віза або біометричний паспорт. Найбюджетнішим варіантом перельоту до Відня з Києва буде компанією Air Baltic з пересадкою в Ризі. Вартість перельоту в обидві сторони складе близько 200 доларів. Це близько 6 тисяч гривень. Злітати до Відня на вихідні прямим рейсом з Києва можна авіакомпанією МАУ. Вартість перельоту варіюється. І в середньому квиток туди назад обійдеться близько 400 доларів. Це понад 11 тисяч гривень.